Якщо ви мене спитаєте, яка буде стратегія, моя стратегія буде абсолютно проста. Розкриваю таємницю для конкурентів. Привертаю увагу. Для того, що ми будемо робити все для того, щоб зробити преміум-сегмент доступним для середнього класу. Бо вони мають на це право. І от на сьогоднішній день це спрацьовує. І коли ти об'єднуєш ідеєю е, великий колектив, незалежно від це три чи п'ять тисяч. Бо в концерні сьогодні працює тридцять сім тисяч людей. Коли вони всі об'єднані ідеєю, то це є команда переможців.
А яка ідея?
І от ідея «ми є найкращі». І от і вони всі, включаючи мене, в цьому абсолютно переконані, не допускають сумнівів ніяких. І е, коли ти в цьому переконаний і ти здатен е, переконати в цьому твоїх побратимів, твоїх колег, твоїх партнерів, ти ніколи твоїх підлеглих, бо вони тобі не підлеглі, вони однодумці з тобою, включаючи прибиральницю. Це є дуже короткий успіх до, шлях до успіху в бізнесі. Ви маєте команду однодумців, і ця команда буде бути найкращою в якомусь великому чи маленькому сегменті ринку чи бізнесу.